Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, наскільки важливо сьогодні мати в своєму житті священника, Божу людину та церкву. Чому? Щоб не зійти з розуму. Ви знаєте, я ходив раніше до православної церкви, але Біблію не виконував. Я думав, що я нормальний, але я дійсно сходив з розуму. І мій розум вернувся лише тоді, коли я дійсно прийшов в Новозавітню церкву, коли я почув справжнє, неспотворене, чисте Євангеліє, коли я почав виконувати в своєму житті. Тому що Ісус Христос, Він прийшов на землю не задля того, щоб забрати мої мізки і все, що в мене є тут на землі, але навпаки, щоб мої мізки вони стали на місце, я розкаявся в своїх гріхах і дійсно слідував за Ісусом Христом. І приклад тому мій священник, який показував, що коли він відкидав Божу владу в своєму житті, приходили прокляття і руйнування в усіх сферах життя. Тому, коли він прийняв Божу владу, то все стабілізувалося, тому це єдиний шанс на порятунок.